А то що за засмажена ляшка? А то башта від спаленого хробачого танку на Кринках. А де сам? А ось де. Відтепер ми вміємо вивчати і внутрішнє середовище об'єкта, що підлягає знищенню. Заглянути внутрь, подивитися на інтер'єр. Де ви ще бачили танки знутрі? Всю підбиту техніку хробаки щоденно утаскують до зачарованого лісу. Ось чому важливо кінчати її остаточно, щоб вона вигорала, адже вони тягнуть її до зеленки і, очевидно, пробуватимуть її відновити. А враховуючи густину вічнозелених насаджень Олешківського лісу, котрого я і називаю зачарованим, і його безпосередню близькість до околиць Кринок, де розвиваються головні події, робити це треба регулярно. 26-27 грудня хробак захлинувся у своїх спробах штурмувати. То ні про що не свідчить, вони обов'язково продовжать, але сьогодні є чудова нагода трохи подопалювати те сміття, котре уявляє собою ще певну цінність для хробаків. Ось саме тут наглядний приклад незакінченості процесу. Нічний доктор вночі накидав цукерок, зупинилася БМПХ, але не була допалена. Наступна за нею прийшла і вже за хвилю та підбита БМП сховається у ареалі Олешківського лісу. І дістати її наступний раз буде важче. Фізично не встигли її зверху цукерками пригостити і спалити у попіл. А значить, вона ще може десь повернутися. То є вражена, але не знищена техніка. Все, якісь секунди і двох БМП і слід простив. Чого не вразили? Ну та час до льоту. Це ж не з-за кута прилетіти. Тих декілька хвилин, та й достатньо, щоб хробак он занурився у вічну зелену. Ще раз повторюся, 27 грудня. Вічно зелена гуща штучно висадженого лісу, що утримує Олешківські піски та піщаний масив у декілька сотень тисяч гектарів, є національним парком, а зараз є прихистком хробаків та їх техніки.
То є бажаний зовнішній вигляд допрацьованого хробака, щоб без шансів. А це якраз таки недопрацьований БТР хробачий. Я раніше показував, як ми його зупинили. Ось ця короста відпрацьовувала по кринках. Ну і коршуни на неї тоді накинулися з FPV і загнали її недалеченько у посадку, де й зупинили. І вже стоячого у тій посадці пробували його спрацювати, щоб він здетонував, але я вам казав, що бетери погано займаються, тож ми його тоді залишили. Але ні ми, ні колеги його так і не довели до горіння чи до детонації. Ну, та й час з'явився. Поїхали. Не встигли хробаки його звідси витягнути. Ми то поправимо. Дрони всім вже на ударній позиції. Поспішати не варто, стрілкотня нам тут не загрожує, дерева, гілки заважають. Ціль прямо перед очима, вон що ми бачимо, Z-124. От тут пілот віртуозно під гілочками прийшов, дивіться, от гілочки, оп! Ну та й заходимо. Обережно, туго треба ще уповільнено трошки. Вон гілочки раз, пройшов, підійшов, приготувався. І бульк. Ніхто зовні то не фільмував, лише дрон, що підлетів пізніше, побачив, що зайнялося добре, а нас то цікавить результат по великому рахунку. Таким ми його залишили декілька днів тому, коли активна фаза була наступу хробачого. А такий він після доопрацювання 27 грудня. Класично підсмажений, ми їх називаємо жовтохвостий тунець, бо всі вони такі помаранчеві після обжигу стають. Ну, одним словом, такий, як нам треба. То околиці кринок. От та й самі кринки, те, що від них залишилося. Ті всі великі вірви, тут їх сотні, це все приходи кабів. А це пів-пів-пів артилерії і всього іншого. Ось так це виглядає сьогодні, 27 грудня. Цей окремий запечений аксесуар ви вже бачили на початку огляду. Це є башта спаленого хробачого танчика у кринках.
А ось і він сам. Ще одна панорама зруйнованих кринок на межі з зачарованим лісом. Ось хробачий танчик, руки до котрого у нас дійшли лише за 2 тижні після того потужного розйоба, що тут стався. Він був недопалений, і ми його, маючи час, допрацювали. Ось його кишки. Як то було, зараз покажу. Мусите пам'ятати той зухвалий штурм 10 одиниць техніки хробаків 16 листопада. Тоді вони з різних сторін поперли всім, що мали, цілою танковою ротою. Саме цей хробачий панцирник того дня був заптурений сміливим воїном морпехом та зупинений. Так та зустріч відбувалась. Падабум! Добре гепнув козак. Все. Танчура пішов з дороги та й щах. Хробачня в той день натанцювалася, хробачий штурм був не просто зупинений, а декласований як явище чи спроба газувати. Але прибитий птуром танчик в той день залишався от такому незакінченому вигляді. Ну та й дійшли до нього руки зараз. Пілоти FPV птахів Мадяра зачищають недознищену хробачу техніку у кринок. Ось тут якісь обмеження, грилі, бульк. Відраховуємо трохи часу і... Падабум! Добре. Добре гепнуло внутрі танчика. І зараз він починає загравати іншими фарбами. Дорозвідка не може наблизитися сильно близько до місця подій, але і здалеку видно, що там все в порядку. Танчик ліквідовано. Ну а на раночок сьогодні то виглядало вже в завершеному вигляді. Абсолютно Що ви бачите на своїх екранах? Зачищено остаточно. Сухарик, як називають у мене козаки. На тому перехресті, де нічний доктор града ганяв, теж все стабільно, спокійно. Тож показую вам його вже у ракурсі доконаного хрустика застиглого. Та й, в принципі, тут така обстановка симпатично утворилася. Хіба один хрустик додався тієї ж ночі. В рамках реалізації певного задуму хробаки, в принципі, перестали використовувати М14, вон ще один хрустик, як трасу для швидкісних переїздів. Ну та й добре, у ліс, у ліс, всі у ліс, хробаки. А ще краще в нори, щоб ми вас легше шукали.
Панове, заходимо.
Скажи, з якої сторони.
Якраз вони дивляться на неї. З оцеї.
Нанах!
Влучили, влучили.
Та й таке в кожну одну дірку.
Так, я вас бачу.
Заходимо. Ой, гарно!
Хорошо, прям всередину, пацани, красавчики. Прям всередину.
Ніч попереду, і буде вона, очевидно, робочою. 23 дрони FPV ворожих за сьогоднішній день виявлено, 20 з них ліквідовано на Кринках.